Перша проблема капельних холодильників, яку я хотів би назвати, це те, що холодильник не включається. Що може, що може бути, коли холодильник капельний у вас і він просто замовк і не включається? Перше, це заклинив термостат. Термостат знаходиться обично внутрі або зверху. Це регулятор, другими словами, який ви крутите, регулюєте температуру. От якщо, як перевірити термостат чи, чи, чи не термостат? Ви включили, допустим, термостат, там, виставили, ну, наприклад, там, на двойку, на тройку, неважливо, він як у вас був, так воно є. Но холодильник при цьому мовчить. Е, потрібно, е, вам потрібен буде тестер, тестер, і підходите, <clears throat> наприклад, ззаді до холодильника, ззаді до холодильника, обращайте внимание на компресор. Тобто тут в даному случае їх два, може бути два, може бути один. Ну, неважливо, принцип, принцип то один і тот же. Перший варіант — це зняти цей термостат і замкнути напряму. Тобто кусок проволоки, кусок провода взяти і напряму пустити. Якщо холодильник запуститься, то просто міняєте термостат і все. Ну, другий варіант, який проще, щоб не знімати, не паритися з цим проводом, куском і так далі, тому подобне, це взяти тестер і е, зняти кришку, яка йде на пускове реле, і замірити подачу питання, що у нас йде по питанню. Якщо, якщо допустим, нам, нам нужен, сейчас я найду таке похоже реле і покажу, собственно, сам принцип. Так, у нас там ось таке пускове реле Danfoss. От вона точь-в-точь, воно там у всіх практично компресорів Danfoss, воно от таке. Е, значить, е, ми, нам нужен оцей контакт, який внизу е, посередині, і лівий контакт, там де N написано. От нам треба взяти щупи, включити холодильник в розетку, головне не замкнути нічого, і поміряти, яке питання сюди у нас получается.
Підходить. От, ось так. Ось так. Якщо у нас тут зараз двісті двадцять, то, следовательно, термостат робочий, функцію свою виконує, і е, проблема не з ним, а проблема з компресором або самим пусковим реле. Ну, це вже далі. А, друге, що може бути, це в нас згорів мотор. Е, коли ми е, зроб-, перевірили цю процедуру, що у нас питання на пускове реле, е, пускове реле, значить, е, подається, то значить, скоріш за все, що мотору прийшов конець. Е, щоб понять, мотор це чи не мотор, нам потрібно взяти компресор, виставити, виставити тестер на сопротивление і поміряти обмотки. Тобто, між ними, от допустимо, якщо ми зараз міряємо, показує двадцять чотири, двадцять один, тут показує у нас двадцять три, то сума між двома обмотками повинна бути приблизно така сама. сорок один. Тобто компресор робочий. Якщо не прозванюється якась обмотка, обрив обмотки або сума зовсім не така, то е, міняємо компресор. Е, наступна е, причина, наступна причина, яка може спіткати капельний холодильник, це проблема з модулем управління. Тобто в даному случаї тут установлені термостати, модуля управління у нас немає, но у нас є е, капельний холодильник, наприклад, <coughs> ось цей. Це в нас Горенье. Горенье, е, він, він капельний, несмотря на те, що там стоїть е, е, ззаді, як будто декоративна пластмасова, і кажеться, що це No Frost, але це капельний холодильник. Е, Плата управління. Як понять, плата, не плата? Опять же, нужно долізти до компресора, помі-, поміряти питання. Якщо приходить на, на компресор, е, включить в розетку, приходить на компресор питання, все нормально, значить, е, плата робоча. Якщо не, не приходить питання на компресор, то платі конець. Е, був, скоріш за все, перепад, і вона постра-, пострадала в зв'язку з цим. Або просто банально висохли конденсатори. А в даному случае тут плата встановлена зверху, і цього холодильника спіткала саме така біда. І плата зараз в електронщика, за-, займається цим електронщик, ремонтує цю плату. Е, от і все. Наступна проблема — це може бути пускове реле. Пускове реле, е, е, як, е, як понять, е, що коли, допустим, питання на, на, на пускове реле питання поступає, ну, і ви прозвонили компресор, компресор все в порядку, то, е, скоріш за все, е, пострадало пускове реле. Допустим, от взять от Samsung реле, тут воно складається з двох частин. Е, таблетка і основна частина. Тобто часто, у них часто буває, що просто перегорає оця таблетка. Або якщо там, е, взяти якесь друге реле, не, неважно, принцип, то такий самий, також отут таблетка встановлена, яка також дуже часто пере-, перегорає. Е, можна просто взяти його на, е, пускове реле, достати і зас-, запихнути туди щупи. Ну, от таким от образом перевернуть, е, за-, запихнуть туди щупи два, отак. Включить холодильник в розетку, і ви поймете, е, якщо двісті двадцять виход є, то з ним все в порядку. Якщо немає двісті двадцять, то значить, е, з-, отак от, то значить, е, проблема саме з ним, з пусковим реле. Тобто на вході є двісті двадцять, а, а отут на виході нема двісті двадцять. Е, розпространена утечка фреона. Ще одна проблема. А ні, це у нас уже все. По цій несправності це все.